Доброго вечора, шановні телеглядачі! В ефірі новини Дунаєвеччини. Вас у студії вітаю я, Вікторія Глухова. І до вашої уваги події минулого тижня. У неділю, 25 жовтня, відбулися вибори до місцевих рад. За словами голови районної виборчої комісії Ніни Івшиної, на Дунаєвеччині взяли участь у виборах більше 52% виборців. За попередніми результатами голосування 5-відсотковий рубіж подолали Хмельницька обласна організація політичної партії «За конкретні справи», Хмельницька територіальна організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність», Хмельницька обласна організація Аграрної партії України, Хмельницька обласна регіональна парторганізація політичної партії Українське об'єднання патріотів «Укроп», Хмельницька обласна партійна організація Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». А в деяких округах Хмельницька обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та Хмельницька територіальна організація Радикальної партії Олега Ляшка. Офіційні результати ще не оприлюднено. 28 жовтня біля меморіального комплексу «Вічний вогонь» відзначили День визволення України від фашистських загарбників. 71 рік відділяє нас від буремних воєнних років. Для історії це небагато, а для людини це майже все життя. Друга світова війна забрала та скалічила мільйони життів людей у всьому світі. Україна втратила п'яту частину свого населення, зазнала страшенної розрухи. Перемога у Другій світовій війні – це свято зі сльозами на очах, свято з гірким присмаком болю. На жаль, ветеранів-захисників з кожним роком стає все менше і менше. Ми горді з того, що живемо з ними в один час. І сьогодні віддати шану живим та вшанувати пам'ять загиблих прийшли представники влади, голова районної державної адміністрації Олександр Бернашевський, заступник голови районної ради Михайло Поліщук, ветерани, працівники організацій та установ, громадськість міста. Присутні поклали квіти до меморіалу. Низький уклін і мертвим, і живим за народний подвиг, перемогу і життя.
У середу в приміщенні дитячої школи мистецтв пройшла восьма звітно-виборча конференція ветеранів. На порядок денний винесені питання. Звіт про роботу районної організації ветеранів за період з 28 жовтня 2011 року по 28 жовтня 2015 року і головні напрямки діяльності на послідуючий статутний період. Звіт ревізійної комісії ветеранської організації. Вибори районної ради організації ветеранів України. Вибори ревізійної комісії. Вибори делегатів на чергову восьму звітно-виборну конференцію обласної ветеранської організації. Після конференції був проведений перший пленум районної організації ветеранів, на якому обрано голову районної організації ветеранів та його заступників. Головою районної організації ветеранів знову обраний Петро Скоробогач, заступниками Іван Дак та Анатолій Чесанівський. Також обрана президія районної організації ветеранів в складі 15 чоловік. Шановних ветеранів з Днем визволення України від фашистських загарбників привітали вихованці районного будинку школяра. 30 жовтня відбулося засідання колегії Дунаєвецької районної адміністрації. Подробиці у нашому сюжеті. На порядку денному розглядались питання про підсумки соціально-економічного розвитку району за січень-вересень 2015 року. Інформувала начальник управління економічного розвитку, торгівлі та інфраструктури районної державної адміністрації Тетяна Тиран.
Господарськими підприємствами району зібрано 102 тисячі тонн зерна ранніх зернових культур при урожайності 60 центнерів з гектара, що на 9 центнерів з гектара більше, ніж у минулому році. Озимої пшениці обмолочено на площі 13,3 тисячі гектарів та намолочено 81,5 тисячі тонн зерна, що на 32 тисячі тонн більше, ніж у 2014 році. У поточному році по всіх категоріях господарств посівна площа становила 66,5 тисячі гектарів або 108% до плану. Розпочато збирання пізніх сільськогосподарських культур та посів озимих зернових під урожай 2016 року. У галузі промисловості функціонує 20 підприємств, віднесених до кола звітуючих. За 9 місяців обсяги промислового виробництва зменшилися у порівнянні до аналогічного періоду минулого року на 30,6%. Усього за 9 місяців промисловими підприємствами району виготовлено продукції на 145 мільйонів гривень, реалізовано за 8 місяців продукції на 146,8 мільйона гривень. Послугами пасажирського транспорту За звітній період скористалося 964,4 тисячі пасажирів, що на 5,4% більше, ніж за відповідний період минулого року, та виконано 19,8 мільйонів пасажирокілометрів. Обсяг капітальних інвестицій на одну особу становить 578 гривень. Протягом січня-вересня забудовниками усіх форм власності введено в експлуатацію 4170 квадратних метрів загальної площі житла, що на 1876 квадратних метрів більше відповідного періоду минулого року.
З доповідями виступили начальник Дунаєвецького управління експлуатації газового господарства Олег Завадський,
З 1.07.2015 року ПАТ «Хмельницькгаз» пройшла реорганізація, <clears throat> наслідком якої є створення нового підприємства ТОВ «Хмельницькзбут». Сферою діяльності новоствореного підприємства надання є послуг з газопостачання населенню та промислових, комунальних, побутових об'єктів. Дунаєвецьке управління експлуатації надає послуги з газопостачання для 19 534 абонентів. Станом на 1.10.2015 року в управлінні на обслуговуванні знаходиться 1200 км газопроводу та споруд на них, з яких газопроводи є низького, високого та середнього тиску. В Дунаєвецькому районі на даний час газифіковано сіл 62 села, в тому числі 2 СМТ та місто Дунаївці. Не газифіковано в районі залишилося 19 сіл. Протягом 2014-2015 року управлінням було проведено реконструкцію та модернізацію, ремонт газопроводів по селі Маків, що було філією надано коштів зверх мільйона гривень. Також проведено аварійні ремонти газопроводу низького тиску село Удріївці на суму 28 тисяч. Проведені капітальні ремонти ГРП село Чаньків, Польовий Мукарів та по вулиці МТС місто Дунаївці.
директор Дунаєвецького районного центру зайнятості Віктор Мельник.
Сьогодні є необхідність загострити нашу увагу на основних проблемах, які існують на ринку праці, щоб об'єднати зусилля для зняття соціальної напруги та стабілізації ситуації на ринку праці.
Про стан організації роботи щодо призначення житлових субсидій в районі інформувала начальник управління соціального захисту населення Дунаєвецької районної державної адміністрації Олена Романюк.
Шановний Олександр В'ячеславович, шановні члени колегії, запрошені та всі присутні. Програма житлових субсидій існує в Україні з 1995 року. Порядок надання житлових субсидій встановлено положенням про порядок призначення та надання населенню житлових субсидій для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг, придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива, затвердженого постановою Кабінету міністрів від 21 жовтня 1995 року номер 848. У минулому році урядом України започатковано реформування системи соціального захисту споживачів житлово-комунальних послуг, в тому числі і програми житлових субсидій.
Першим етапом реформування програми субсидій було прийняття постанови Кабінету міністрів номер 409 про встановлення державних соціальних стандартів у сфері житлово-комунального обслуговування, якою запроваджено новий порядок визначення розміру субсидій залежно від сукупного доходу домогосподарства на одну особу, а також встановлено соціальні норми житла та соціальні нормативи користування житлово-комунальними послугами.
З доповіддю виступив директор Дунаєвецького району електромереж Борис Тулупов.
Ну, на сьогоднішній день у нас в Дунаєвецькому районі структура споживання десь 69% електричної енергії споживає населення. Друге місце там займає бюджетна сфера, потім йде промисловість і інші споживачі. Структура споживання різко скоротилася, ну, вірніше не скоротилася, а змінилася, коли впало споживання електричної енергії в промисловості, тому що майже такі енергойомні споживачі сьогодні у нас відсутні. Один із таких великих споживачів електричної енергії на сьогоднішній день це сезонний споживач, є підприємство «Кернер», який буквально споживає десь порядка 700-750 тисяч кіловат годин. А остальні споживачі, у них такі, як був комбінат хлібпродуктів, там споживання електричної енергії, Дунаєвецький комбінат хлібпродуктів, споживання електричної енергії впало суттєво. Ну, як промисловість, будемо говорити, споживання зовсім майже скоротилося.
Традиційно у першу неділю листопада в Україні відзначають День працівника соціальної сфери. Це свято є свідченням високої оцінки державою ролі працівників, які щодня забезпечують реалізацію державної політики з питань соціального захисту, зайнятості, організації оплати і безпеки праці, трудових відносин. Відтак, напередодні Дня працівників соціальної сфери, 30 жовтня в районній державній адміністрації відбулися урочистості з нагоди цього свята. Присутній на святковому заході голова районної державної адміністрації Олександр Бернашевський, голова районної ради Антон Камінський, голова профспілкового комітету держслужбовців Олег Пекарський привітали із професійним святом людей, які обрали для себе справою життя нелегку і гуманістичну місію, постійну, багатогранну і всебічну підтримку та захист всіх, хто найбільше цього потребує в нашому суспільстві.
В нашому районі є слідуючі установи, які приймають саму безпосередню участь, які мають саму безпосередню участь до соціального захисту населення. Це управління соціального захисту населення райдержадміністрації, служба у справах дітей, Дунаєвецький районний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, комунальна установа Дунаєвецької районної ради, територіальний центр соціального обслуговування населення, Комунальна установа Дунаєвецької районної ради районний центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Ластівка», Управління Пенсійного фонду України в Дунаєвецькому районі, Дунаєвецький районний центр зайнятості населення, Дунаєвецька районна виконавча дирекція Хмельницького обласного відділення Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності, відділення виконавчої дирекції Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань у Дунаєвецькому районі, Кривчицький психоневрологічний інтернат, Дунаєвецький психоневрологічний інтернат, Смотрицький будинок-інтернат для громадян похилого віку та інвалідів. Дозвольте мені від себе особисто, від імені адміністрації щиро привітати вас з професійним святом, побажати вам саме головне міцного здоров'я, того що здоров'я треба найбільше для того, щоб могти допомагати тим, які в цьому нуждаються. І побажати вам сімейного затишку, тепла і поваги від тих людей, яким ви сьогодні віддаєте своє тепло, любов своїх сердець. І я вважаю на 100%, що вони вам від щирого серця вдячні за вашу працю.
Щиро вірю, що ваша працьовитість, компетентність і надалі будуть служити нашим людям. Бажаю вам творчого натхнення, здійснення всіх ваших задумів і мрій. Ви робите потрібну і гуманну справу. Надії вам і віри, натхненої праці заради нашої України. І святом вас, миру і добра.
За сумлінну працю, високий професіоналізм, бездоганне виконання службових обов'язків та з нагоди Дня працівника соціальної сфери найкращі працівники були нагороджені почесними грамотами та подарунками. Продовжується благоустрій на території міста. Минулого тижня працівниками житлово-експлуатаційного об'єднання Дунаєвецької міської ради по вулиці Горького, 5 було замінено огорожу зі штахетника, що прийшла в непридатність, на сучасну металеву, кращу за якістю та естетичним виглядом. Бригада під керівництвом заступника начальника ЖЕКу Руслана Саєва роботу провела швидко та якісно. 29 жовтня відзначається Всесвітній день боротьби з псоріазом.
29 жовтня визначається Всесвітній день псоріазу. Про псоріаз говорять, що це одне з проклять роду людського. Він вводить людину в сором, смуток, зводить її життя до постійних компромісів і не піддається повному виліковуванню. Псоріаз – це не просто естетична проблема, це постійний сильний свербіж, печіння, які заважають людині жити нормальним життям.
В самих складних випадках хвороба може призводити до інвалідності. В країнах Європи 2% людей страждають псоріазом. Хвороба настільки актуальна, що в деяких країнах існують інститути однієї хвороби – інститут псоріазу. Один раз в 5 років проводиться всесвітній конгрес по цій проблемі. Псоріаз – хронічне запальне захворювання шкіри, що супроводжується появою лущення, мікротріщин, а в подальшому і ураження суглобів. Псоріазом уражується шкіра, нігті, суглоби. Приблизно 70% пацієнтів, що страждають псоріазом, захворюють в молодому віці, десь до 20 років. Причина псоріазу залишається невиясненою. В походженні псоріазу мають значення вірусна, неврогенна, спадкова, обмінна теорія, але ні одна із гіпотез про виникнення псоріазу не стала загальноприйнятною. В основі псоріазу, як показують наукові дослідження останніх років, лежить цілий комплекс взаємодіючих факторів. Але факт спадкової схильності є доказаним на 100%. Псоріаз не виліковується до кінця, але є багато ліків і способів лікування, які можуть зменшувати і контролювати псоріаз, часто протягом тривалого періоду часу. На жаль, віра людей, що страждають на псоріаз, в чарівну пігулку, надто висока. Відчай заставляє повірити у все, що завгодно, особливо якщо це подається рекламою у відповідній упаковці. Але хворі псоріазом люди повинні мати здоровий глузд, завжди повинні розуміти і пам'ятати такі речі. По-перше, причин, що викликають це захворювання, декілька. По-друге, у кожного свій індивідуальний псоріаз зі своїми багаточисельними нюансами і особливостями, в яких досвідченому лікарю приходиться дуже кропітливо і уважно розбиратися і розбиратися. Лікування псоріазу тривале, часто потребує індивідуального підбору терапії конкретного хворого, так як не всі ліки діють ефективно на всіх хворих псоріазом. При обмеженій формі псоріазу достатньо місцевої зовнішньої терапії у вигляді кремів, мазей тощо. Важкі форми потребують комплексного системного лікування із застосуванням дезінтоксикаційних, десенсибілізуючих, протизапальних, седативних, гепатопротекторів, імуномодуляторів, імуносупресантів, фізіотерапевтичних методів лікування. В лікуванні псоріазу широко використовують фотохіміотерапію, гемосорбцію, плазмаферез, тобто очищення крові. Лікування псоріазу в останній час удосконалилось. Додатково до традиційних схем і методів розробляються активні еферентні способи, застосовані на детоксикаційному і імунокоригуючих методах. В зв'язку з поглибленими вірусологічними дослідженнями розширюються накази до застосування комплексу антибіотиків з противірусними засобами. При лікуванні псоріазу Обережніше і стриманіше почали назначатись кортикостероїдні гормони для загальної терапії псоріазу і обмежуються як місцеве застосування. При неправильному їх використанні виявляються важкі побічні ефекти навіть до атрофії шкіри. При зменшенні дози чи відміні препарату майже завжди і дуже швидко наступає загострення хвороби. І тоді для керування цього процесу необхідне значне збільшення дози. Одним з найбільш ефективних методів лікування є фотохіміотерапія, пуватерапія, яка в 70-90% випадків приводить до клінічного видужання. Особливості фітохіміотерапії є відсутність звикання, можливість проведення повторних курсів, в тому числі амбулаторних, значне зникнення важкості псоріазу і подовження міжрецидивного періоду. Значної ефективності при псоріазі володіють синтетичні похідні вітаміну А, препарати вітаміну Д3, імуносупресивні препарати та кріотерапія. Кліматичні і курортні фактори мають при псоріазі не тільки лікувальне, а й профілактичне значення. Благоприємно діють сонячне опромінення, морське і річкові купання. Зараз хворі можуть лікуватись на курортах як місцевого, так і курортах дальнього зарубіжжя, наприклад, на Мертвому морі, в Ізраїлі, на Червоному морі, в Єгипті. Діти, які страждають на псоріаз, мають право на соціальну допомогу. Пільговим забезпеченням медикаментами мають право дорослі, що хворіють важкими ускладненими формами псоріазу, тобто псоріатичною артропатією. Задовільні житлові побутові умови, можливість застосування водних процедур, проведення літньої відпустки на морі, збалансоване харчування, зниження стресових навантажень, впливів на роботі і вдома, ведення, тобто здорового способу життя, заборона алкоголю і паління, значно впливають на перебіг псоріазу. При застосуванні сучасних медичних технологій у соціально адаптованих пацієнтів вдається досягнути клінічного благополуччя, стійкої ремісії та відповідне відновлення якості життя. Не користуйтеся послугами сумнівної якості, не вірте в чарівні пігулки, апарати. Поза всякий сумнів, наші з вами зусилля забезпечать поліпшення якості вашого життя, працездатності та гумору.
У Дунаєвецькій районній бібліотеці відбулася зустріч з нашим земляком, бардом Ігорем Білим. В нашого подвигу дух український, за нами країна, її майбуття. Під таким гаслом відбулась зустріч із солістом Хмельницької обласної філармонії, кавалером ордену В'ячеслава Чорновола, лауреатом всеукраїнських фестивалів бардівської пісні, автором і виконавцем, нашим земляком Ігорем Білим, бардом із особливим почуттям гумору і твердими патріотичними переконаннями.
У 42 роки написав свою першу пісню. Відтоді з'явилося на світ більше 150 його творів. Вийшло декілька пісенних альбомів «Вірую», «Народжуватись в 42», «Я не лялька» та інші. У нього багато шанувальників. Бард співає для різних аудиторій, різних за соціальним статусом, за віком. Його пісні підкуповують очевидною простотою та силою духу.
Запроси на танець маму, душу відігрій, віддай рідній ненці шану, долі непростій. Все життя своє для тебе поклала вона, спохмурніло чисте небо, і пройшла весна. Все життя своє для тебе поклала вона, спохмурніло чисте небо, і пройшла весна.
У Січинцях виділено нову ділянку під кладовище.
Сьогодні в Січинцях в нас неординарна подія. Сьогодні і сумне, і веселе дійство. Сьогодні проходить освячення нашого кладовища. На протязі 3 років я, як сільський голова, працював над тим, щоб продовжити наше кладовище, тому що вже не було де захоронення цьому кладовищу, яке є на сьогоднішній день вже зверх 100 років, і тому виникла така необхідність. На сьогоднішній день площа нового кладовища буде складати 1 гектар. Є вся відповідна документація. Це, напевно, одна в області сільських рад, яка має кошторисну документацію на кладовище. Також ми облаштували новий заборчик, де також виділені кошти з місцевого бюджету в сумі близько 34 тисяч. І облаштовані дороги під'їзду до кладовища. Так що робота була проведена велика, і жителі які сьогодні в нас на кладовищі, дуже задоволені тим, що відбулася така, як я вже сказав, і весела, і неординарна подія. Ну, це все я присвятив, бо в ці дні проходять дні 600-річчя Села Січинці. І от якраз ця подія була присвячена. Ми не робили таких дійств по святкуванню села, тому що ви знаєте про події, які на Сході. У нас на сьогоднішній день 8 чоловік служить в АТО, і тому ми не могли проводити святкування, а тільки на освячення кладовища. А святкування села, я думаю, ми будемо проводити тоді, коли повернуться наші хлопці зі Сходу, а їх є 8 чоловік, тоді ми їх всіх зберемо і проведемо ці святкові заходи в нашому селі.
На сьогодні це все. Чекайте на новини наступного тижня. І нехай вони будуть добрими для всіх.